Усіх вітаю, друзі! Нарешті настав цей день, день відосика, в який я запихнув увесь бруд, усю критику, все, що відомо про Hollow Knight Silksong. Хапаймо смаколики та нумо дивитись. Щоб повністю зануритись в атмосферу Silksong, уявіть, що від вступної частини відеоролика дотепер минуло сім років. Саме стільки фанати чекали на продовження цієї чудової гри. Хтось чекав терпеливо, хтось постив мемасики, у когось їхав дах. Ігрові ЗМІ взагалі показились і майже перед кожним ігровим шоу протягом сіми років писали спочатку, що ось з'явилась інформація, нарешті, нарешті сто відсотків анонсують Silksong. А коли його не анонсували, вони такі: ну так шкода, знову не анонсували, що поробиш. Були й геть схиблено потужно незламні фанати, які публікували по одному відеоролику на YouTube кожного дня протягом сіми бляха років. І всі ці ролики були про одне, про те, коли, коли вже нарешті вийде Silksong, або про нього буде хоча б трошки новин. Бажаю, друзі, і вам бути такими ж незламними, як цей хлопак на Ютубі.
Ну, добре, ми перемогли. Я махаю пісюном, і мені начхати.
Коротше, сім років очікування – це довгий термін. Фанати Half-Life підтвердять це зі сльозами на очах. А тому перейдемо, мабуть, до оцінки гри, як геймери та преса оцінили довгоочікуване продовження. Почнемо із ігрової преси. Найбільший прикол релізу Silksong полягає в тому, що розробники нікому ключики не розсилали. Вони анонсували гру і через два тижні в обіцяний релізний день її випустили. Преса ніякого халявного доступу до гри не отримала, тому і рецензій на гру дуже мало. На Metacritic їх всього зараз лише п'ять, на OpenCritic шістнадцять. Ось вам і незалежні ігрові ЗМІ, якщо ви їм ключик на халяву не занесли, вашу гру ігнорують. Ті же критики, які все ж таки вирішили приділити Silksong увагу, майже усі наставили їй оцінку десять із десяти. Неймовірна гра і легендарне продовження. Геймери та фанати першої частини гри також наставили їй майже топові оцінки. Але, як завжди, є але. В Стімі відгуки про гру знаходяться на позначці сімдесят шість відсотків. Її рейтинг дуже сильно занижують китайці. І це не через те, що комуністи не тірібонькають на жуків. Ні, відкрию вам маленьку таємницю, тірібонькаючи як.
О, Аго, я тут сквочити намагаюсь.
Тільки на колорадського. Хто зрозумів жарт, вподобайку відосику та йдемо далі. Насправді ж занизили її рейтинг китайці через те, що розробники дуже сильно налажали із китайською локалізацією. Team Cherry, якщо що, визнали свою провину та пообіцяли виправити усі помилки в найближчому патчику. Я, до речі, коли буду згадувати назву розробників, буду, мабуть, вставляти якийсь мемас про вишенку. Так що будьте уважні. Окрім китайців, рейтинг в стімчику також трохи занизили і звичайні гравці, які піддались хайпу, придбали гру, але при цьому ніколи не грали в минулі частини. Тому, скажімо так, м'яко були трохи здивовані її рівнем складності, який розробники вже пообіцяли знизити на початкових рівнях. Всі ці зміни відбудуться у найближчому патчику. Так що, якби не китайці та складність гри, її відгуки у стімчику також були б на легендарному рівні дев'яносто п'ять плюс відсотків. Піковий онлайн гри вже знаходиться на легендарному рівні, майже у шістсот тисяч одночасних гравців. І це лише стімчик, і це лише маленька інді-гра, яку чекали майже сім років. За перші три дні після релізу у Silksong загалом зіграли п'ять мільйонів гравців. п'ять мільйонів – це продажі плюс підписки разом. На стімі було реалізовано за перші три дні три мільйони копій гри. Ще один мільйон гравців грали через Game Pass. Останній мільйон – це інші ігрові платформи, включно із Nintendo Switch. І це неймовірний результат, це неймовірні показники, яких не досягла жодна інді-гра в цьому або минулому році. Що ж це таке ваш Hollow Knight Silksong? Як її максимально влучно описати? Це гра, дивитись проходження якої набагато цікавіше, ніж грати в неї самому. А ще більш цікавіше дивитися на страждання тих, хто її проходить. Жартую, хоча ні, я впевнений, що є багато людей, які люблять її виключно за те, що вона існує і змушує геймерів страждати.
Я не відчуваю своїх ніг. Я відповів: Буба, їх немає.
Я ж особисто полюбив Silksong за дві речі. Перша – це її хайп, точніше мовити, навіть культурний геймерський феномен. Це коли геймери, які ніколи не грали, да й які ніколи не цікавились іграми цієї серії, щось дай про неї чули. Silksong вона як джі ті ей, тільки у світі інді-ігор. Ти міг ніколи не грати в жодну із ігор джі ті ей, але ти знаєш, що це за ігри, або хоча б чув їх назву. Другий момент, чому мені подобається ця гра, це те, наскільки вона наповнена різного роду деталями. Я обожнюю, коли в іграх розробники приділяють увагу найдрібнішим речам. Наприклад, вони зробили спеціальну анімацію та звук того, як шерма бавиться у басейні.
З одного боку, це взагалі нікому не потрібна ігрова деталь, яка взагалі ні на що не впливає. З іншого боку, це виглядає неймовірно мило, і саме по таким деталям ми запам'ятовуємо ігри на довгі роки. Саме ось такі, на перший погляд, незначні анімації або взагалі звуки, взяти до прикладу пісню Шерми, десятигодинні версії якої зараз з'являються на Ютубі як гриби після дощу.
D'un enfant sur le banc, Faridula Simanet, Doni Poina Volinette.
І показують вони те, наскільки розробники із любов'ю робили свою гру. Ігри наповнені художніми деталями, незначними анімаціями, цікавими піснями чи діалогами, завжди будуть прийняті гравцями набагато краще, ніж будь-який бездушний трипл ей проект, зроблений виключно для заробітку грошей. А тому давайте відповімо на питання, чи є Hollow Knight Silksong вбивцею ігрових корпорацій та їх бездушних трипл ей чи навіть квадрипл ей проектів. Знаєте, я довго думав над цим питанням і прийшов до висновку, що ні, нікого Silksong не знищує. Так що усі відео прев'ю на Ютубі, на яких написано, що ця гра вбиває ААА індустрію, це все повна фігня. Silksong вона просто знову доводить одну просту істину. Хорошу гру може зробити будь-хто, та й з будь-яким бюджетом.
Боже, а де ж сонце?
Біла шоколадко. Я не хочу, щоб ти розтала.
Hasta la vista, Шварценеггер.
Вам не треба сто мільйонів доларів на маркетинг, вам не треба розсилати ключі ігровим журналістам, а тим паче завозити їм чемодани із грошима або пригощати смузі чи лате на ігрових конференціях. Ви можете просто зробити хорошу гру, роблячи її навіть сім років, а потім випустити її в реліз для усіх в один день та на усіх платформах, в одному вигляді, тобто без ді ел сі та без раннього доступу, і тим самим покласти усі ігрові майданчики, які продають вашу гру. Ось що таке Silksong. Це гра за двадцять баксів або для нас по регіональній ціні за чотириста п'ятнадцять гривень, яка дарує вам десятки годин якісного геймплею, який, звісно, залежить від швидкості ваших пальчиків.
Цицьки та Као будуть покарані ось цим. Що? Ось цим? Серйозно?
Silksong – це не вбивця трипл ей ігрової індустрії, це приклад того, як треба робити хороші ігри, покупець на які завжди знайдеться. Що найдивовижніше в Silksong, її люблять абсолютно різні геймери, в незалежності навіть від своїх політичних поглядів. Я бачив купу фан-артів головної героїні, де її плащик розмальовують спочатку у кольори веселки, а вже через декілька постів нижче у Твіттері ти знаходиш її фан-арт для справжніх чоловіків та водночас поціновувачів японського художнього мистецтва, покритого пікселями.
It's called hentai, and it's art.
До речі, успіх Silksong – це не тільки тому, що вона хороша гра, це ще те, що вона хороша гра за нормальною ціною. Я, як авторитетний пірат Пікачу із величезним досвідом, авторитетно вам заявляю, піратити цю гру немає сенсу, бо вона коштує того, що за неї просять, не більше, не менше. Це саме той випадок, коли ти розумієш, за що віддаєш свої грошики, або повертаєш їх назад через стімчик, якщо за дві години геймплею тобі знатно надерли дупцю. І ви не повірите, але в Твіттері є купа людей, які критикують Silksong, називаючи її грою, яка знищує інді ігрову індустрію. Ну бо пам'ятаємо, так, трипл ей вона вже знищила, тепер на черзі інді. Їх основні претензії полягають в тому, що Silksong є аномалією. Вона як Baldur's Gate три для трипл ей індустрії, яку також в свій час боси великих ігрових компаній називали аномалією, що такі ігри ніколи не стануть стандартом ігрової індустрії. Звичайно ж, все це мовилось із нотками заздрості. Так само і зараз купа інді-розробників критикують Silksong за її ціну у двадцять баксів, називаючи її водночас і дешевою, і дорогою грою для інді-майданчиків. Критики піддається і той момент, що гра мала рекламну кампанію всього два тижні. Вони її чомусь називають руйнівною для інших інді-ігор. Ігрові ЗМІ також осторонь не стоять і пишуть про те, що ціна Silksong є руйнівною для інших інді-проєктів. Тому навколо гри є не тільки хайп, є дійсно багато людей, здебільшого, мабуть, це інші інді-розробники, які її реально ненавидять, разом із командою Вишня. Ця ненависть ґрунтується на багатьох факторах, найбільшим із яких є те, що вони банально не в змозі по якості своїх ігор конкурувати із нашою сьогоднішньою грою. Ну або ж не впевнені у своїх власних силах та інді-проектах. Я вам нагадаю, що як тільки стала відома дата релізу Silksong, купа інді-розробників попереносили релізи своїх ігор якомога далі від Silksong, що є тупо, бо хороші ігри все рівно куплять, незалежно від того, коли вони виходять. Гарним прикладом є реліз Skyrim та третьої частини Call of Duty в далекому дві тисячі одинадцятому році. Вони тоді вийшли з різницею всього у два дні. Тоді всі також казали Bethesda, що не можна, ви що, усі куплять колду, ваш Skyrim нафіг нікому буде не потрібен. Але як виявилось, насправді обидві гри чудово продавались та хайпували разом, не заважаючи одна одній.
Так, чувак.
Ми круті.
А тепер поговоримо про геймплей гри та її відмінності від минулої частини. Почнемо із того, що Hollow Knight Silksong – це класична Metroidvania із складністю бійок з босами на рівні Dark Souls. Гравці досліджують нелінійний світ, збирають нові здібності для руху та інструменти, які відкривають доступ до раніше недоступних зон, перемагаючи босів і виконуючи сайд-квести, які в цій грі називаються бажаннями. Головна героїня більш спритна, ніж герой оригінальної гри, з можливістю дашу по землі, спринту, довгих стрибків, коротких стрибків по стінам і м'якого падіння або навіть паріння в повітрі. Це робить пересування інтуїтивним та динамічним і водночас неймовірно караючим, бо, як виявилося, головним босом гри є не жахаючі потвори, а звичайна червона квітка, по яким треба весело стрибати. Щодо бойової системи, тут все по класиці. Запам'ятовуєте атаки та таймінги ворогів, ухиляєтесь, вибачаюсь, перестрибуєте їх та б'єте у відповідь. І так, поки бос не відкине лапки. Новинкою у грі є система крестів, яка змінює базовий сет рухів головної героїні, подібно до стійок, і дозволяє оснащувати інструменти для ближнього бою, дальнього бою чи захисту. Це створює гнучкість у білдах, дозволяючи вам адаптувати свій власний стиль гри під босів чи звичайних ворогів. Додаткові механіки гри – це є крафт інструментів, журнал для відстеження квестів з мінімальними позначками, що заохочує до розмов з різними жучиними ен пі сі, які часто закінчуються смачним ляпасом.
Дідько.
Like this.
Ось так.
Також не забуваємо заводити друзів та накопичувати ресурси. Загалом гра неймовірно цікава та атмосферна. Усі анімації у ній, усі фони, все намальовано із душею та від руки. Все це цікаво досліджувати, за цим всім весело спостерігати. Але є й декілька мінусів. Перший – це, звичайно ж, відсутність української локалізації. Другий – це те, що особисто не подобається мені. Навіть із мапою місцевості можна довго тупити і не розуміти, куди просуватись далі. Гра інколи може дійсно здаватись неймовірно, лабіриноподібно заплутаною. Я розумію, що це її фішка, і вона винагороджує гравців за дослідження свого світу, але я людина проста та не звикша до того, що дорога може закінчитись глухим кутом. Який висновок можна зробити?
Це те, що я думаю? Так.
Прекрасно.
Чорт забирай, що там?
Якщо вас не нудить від Metroidvania і вас не лякає складність в іграх рівня Dark Souls, ця гра для вас. Я раджу вам її спробувати. Тим паче, що вона доступна у Game Pass, або ж гроші за неї банально можна повернути в стімчику, якщо пограти до двох годинок. А за дві годинки ви точно на усі сто відсотків зрозумієте, заходить вона вам чи ні. Окрім цього, Silksong вона ще й неймовірно атмосферна гра, із приємною музикою та милим дизайном, а також безліччю прикольних анімацій, на які просто любо дивитись. Саме тому вона зараз така популярна на твічі. Хтось дивиться на страждання стрімерів, які її проходять, а хтось насолоджується душевним спокоєм та її жучиними вайбами, паралельно замислюючись над тим, скільки партнерів було у головної героїні, і судячи по її особистому щоденнику, було їх чимало. Ось такий ось шок-контент на закінчення відосику.
Хай Бог милує.
Ну що, друзі, а в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відосик вам сподобався. Напишіть в коментарях ваші враження від цієї гри, а також потужно бахніть вподобайку, підпишіться на канал. Ну а знайти всяку ігрову крінжу ви залюбки можете, завітавши до мене в телеграмчик. Дякую, до зустрічі та нового відосику!
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots.